Прогноз на наступний тиждень. З 22 по 28 липня включно. Що на вас чекає і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Фон благополуччя, спокійних енергій. Ви вже досягли всього бажаного на цей момент і тепер просто насолоджуєтеся усім, що маєте. І від всього світу ловити тільки приємне та позитивне. Ключова подія. Є можливість зустріти жінку, яка не дуже емоційна. Але від неї ви отримаєте важливу інформацію. Інформація дуже емоційна, можливо, навіть ранить вас. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде про ваші особисті стосунки та відносини з людьми. Цей тиждень характерний тим, що відносини, які у вас зав'яжуться, будуть стрімко розвиватися. Це будуть дуже довірчі відносини, в них буде щира відданість. Те ж саме можна сказати і про старі відносини. Будь-якого плану. Цей тиждень схиляє до довірливості та щирої відданості. Ситуація з фінансами. З фінансами також картина дуже гарна. Вона не говорить про можливості заробити, отримати гроші. Вона говорить, що цього тижня ви маєте повне право просто відпочити, розслабитися та отримувати повне задоволення від зробленої роботи і всього того, що ви вже маєте. Здоров'я. На цьому тижні ваше здоров'я заслуговує тільки похвал. Воно просто прекрасне, відмінне та чудове. Попередження. Ставте перед собою реальні цілі. Підходьте до справ більш прагматично та раціонально. Зберіть свою енергію та зберігайте зосередженість. І пам'ятайте, що реальність – це не застигла схема. Реальність завжди змінюється. Поради. Відмовтесь від старих ідеалів і колишніх дій. Викиньте із себе і свого життя все сміття, що зібралося за довгий час. І взагалі, не бійтесь щось змінювати. Відпустіть. Дозвольте, щоб щось закінчилося. Говоріть «ні». Невеликий підсумок. Можна сказати, що весь цей тиждень присвячений тому, що ви будете насолоджуватися тими результатами, що досягли до цього дня. Я не говорю про повне нічого не робіння. Здоров'я та відносини також прекрасні. А якщо це нові стосунки, то вони швидко та гармонійно розвиваються. А для повного щастя потрібно врахувати попередження та поради, що дають карти. Я спеціально пишу декілька варіантів, щоб можна було підібрати кожній людині щось своє. Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Завжди можливі винятки та нюанси. І ще пам'ятайте, карти радять, але вони не змушують щось робити. Все залежить тільки від вашого бажання.
Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла.